Оцінювання. Знаєте, від самого цього слова у багатьох одразу виникає стрес. А що якби оцінка була не вироком, а, скажімо, інструментом для зростання? От сьогодні й поговоримо про те, як перетворити цей процес на справжній двигун навчання.
Гаразд, давайте зануримось у цю тему. Ми роками звикли, що головне в оцінюванні – це підсумковий бал. Але, чесно кажучи, такий підхід часто створює більше проблем, ніж вирішує. І одна з найгостріших проблем починається з дуже простого, але водночас такого важливого питання.
Ну, здавалося б, відповідь очевидна. Але якщо копнути трохи глибше, то причини виявляються набагато складнішими, ніж проста нечесність. І, знаєте, вони дуже багато говорять про саму систему освіти.
Просто погляньте, студенти починають списувати, коли критерії оцінювання – це якийсь туман. Коли є страх, що викладач оцінить, ну, якось суб'єктивно, коли немає віри в те, що ця робота взагалі комусь потрібна. Тобто виходить, що проблема не стільки в студентах, скільки в системі, яка сама створює ідеальні умови для недоброчесності.
І отут ми підходимо до самого рішення. Існує два, по суті, фундаментально різних погляди на оцінювання, і це не просто якісь різні методики. Ні, це цілі філософії, які визначають абсолютно все в навчальному процесі.
А ось тут найцікавіше. Подивіться на цю різницю. Ліворуч – те, до чого ми звикли, сумативне оцінювання. Викладач – це суддя, студент – підсудний, а мета – винести вирок у вигляді балу. А праворуч – зовсім інша історія – формувальне оцінювання. Тут викладач – це скоріше тренер, студент – активний гравець, який не боїться помилитися, а мета – разом досягти кращих результатів. Це зміна парадигми від «що ти знаєш» до «як можна стати кращим».
Але знаєте що? Можна піти ще далі. Просто уявіть на хвилину. А що якби студенти були не просто активними учасниками, а стали повноправними партнерами у створенні самої системи оцінювання?
Власне, це і є співтворення. Це такий підхід, де викладачі та студенти буквально сідають за один стіл і разом вирішують: окей, як ми будемо це робити, які критерії будуть справедливими. І це миттєво створює спільну відповідальність і просто неймовірно підвищує залученість.
І це не якась фантастика. Ось реальний приклад – Університет Глазго. Вони саме так і зробили. Впровадили модель, де студенти і викладачі разом розробили критерії, вели взаємооцінювання. І який результат? Все просто – більше прозорості, більше залученості і, як наслідок, значно кращі результати.
Гаразд, звучить це все чудово, але постає питання, як це все реалізувати на практиці, коли й так купа роботи? На щастя, існують цифрові інструменти, які роблять цей процес набагато, набагато простішим. По суті, все зводиться до трьох елементарних кроків. Перший – обираємо, що саме будемо робити, яке завдання. Другий – разом вирішуємо, що є найважливішим, які критерії успіху. І третій, фінальний. Інструмент автоматично генерує для нас детальну таблицю оцінювання або ж рубрику.
Ось подивіться, як це виглядає. Скажімо, ми плануємо провести дебати. Обираємо дебати зі списку. А далі просто відзначаємо найважливіші критерії, наприклад, організація і розуміння теми. Все. Інтуїтивно і займає буквально хвилину.
І вуаля! Ось що ми отримуємо в кінці. Готова детальна рубрика, де чорним по білому написано, що означає кожен рівень виконання. Більше ніяких здогадок чи непорозумінь. Шлях до успіху стає абсолютно зрозумілим і для студента, і для викладача.
А тепер давайте складемо всі шматочки цього пазла докупи. Пам'ятаєте, ми почали з проблеми академічної недоброчесності. Так от, тепер стає зрозуміло, як новий підхід до оцінювання може її вирішити.
І тут ключовий момент. Рубрика – це не просто інструмент, щоб поставити бали забути. Ні, це інструмент для діалогу. Через неї надається конструктивний зворотний зв'язок. З її допомогою студенти вчаться самооцінюванню, і вона дозволяє відстежувати прогрес у часі. І ось ми повертаємося до нашого початкового питання. Ця схема дуже чітко показує зв'язок. Непрозоре оцінювання, відсутність чітких критеріїв – все це напряму веде до академічних порушень. А прозорий формувальний підхід, який ми обговорили, є прямою протиотрутою, яка розриває цей ланцюг.
І наостанок давайте просто замислимось. А що якби ми перестали дивитись на оцінювання як на фінальний вирок, а почали використовувати його як компас, який просто вказує шлях до знань? Можливості, які це відкриває, справді безмежні.